Всім привіт! Це я говорила в попередніх відео, боже, що такий довгий вступ, треба вставити дисклеймер. Типу, зараз я роблю дисклеймер. Тут дуже довгий вступ, якщо вам не цікаво, що було в попередніх відео, і вам не цікаво слухати моє мямлення, то можете перегорнути зразу на інший тайм-код, на наступний, і там я вже починаю говорити про те, про що я хочу говорити. Мене довго не було, така певна перерва, хто на мене підписаний, небагато вас. Це тому, що я була в іншому місці, святкувала весілля і потім відпочивала. Тому трохи в мене тут пропустилося із записами відео. Для новеньких, якщо ви сюди потрапили по назві, бо я зробила гарну назву і алгоритм мене пустив, то я тут говорю про те, як виходити з творчих криз, тобто як виходити з артблоку, і проповідую щастя від творчості, і творчість у щасті, <laughs> і щастя у творчості, від творчості, поза творчості, творчістю. От. І я сама живу так, як я проповідую, тобто я людина, яка більше не має артблоків і отримує задоволення від творчості, і я вирішила поділитися з вами цими секретами. Я сподіваюся, моя криклива пташка, яка закрита в коридорі, не буде вам дуже сильно заважати своїми цвіріньканнями. Так от, в попередніх відео весь цей цикл називається «Коли творчість стає тягарем», бо коли в нас артблок, то творчість стає нам тягарем, і ми не хочемо більше нею займатися, і ми шукаємо відповіді на питання і вихіди з ситуації. І в попередніх відео я підняла такі ключові передумови виникнення артблоку, як ставлення завищених очікувань від себе і до себе, в тому числі як намагання сподобатися якійсь аудиторії, яка не твоя, це теж відноситься до категорії завищених очікувань. Тобто там ми ставимо завищені очікування від себе, але також і завищені очікування від наших фоловерів, від нашої аудиторії. Це перший момент, який призводить до вигорання і до артблоків. Другий момент – це розпорошення своєї творчої енергії, я називаю це бунтівний дух. І коли ти розпорошуєш свій бунтівний дух на неважливі речі, ти виснажуєшся, це от як є наші ресурси, це от модне слово, я не в ресурсі. От у нас, коли ми прокинулися кожного ранку, у нас є якийсь фізичний ресурс, тобто ми можемо робити певну кількість фізичної роботи. І якщо ти дуже сильно перевтомлюєшся фізично, то в тебе все болить, або якщо ти там ходиш в качалку і займаєшся активно спортом, і ти знаєш, що треба дати м'язам відпочити. Бо ж вона так кричить, я не знаю, що з цим робити. Вона мене задовбала вже. Влітку я її виносила на балкон, цей раз я вже не знаю, куди її виносити. Та зараз холодно на балконі, я не можу її викинути на балкон.
О, не знаю, чого в неї істерика. Ми у нас маємо певний ресурс, і от в нас також є наш емоційний ресурс і творчий ресурс. Творчість – це завжди емоційна робота, це дуже важка праця, інтелектуальна і емоційна. І нам треба теж мати для неї достатньо ресурсу. Тобто ми не маємо... Арчі! Я її вигнала на кухню. Так от, ніхто не говорить, що творчість – це дуже важка робота. Насправді це важка емоційна робота, це важка інтелектуальна робота. Я прочитала кілька книг про творчість. І от щось там «Магія чогось». Дуже погана книга, дуже безтолкова, тому що велика магія. Велика магія, її рекомендують такі книги, такі, вау, вона відкриває очі, ця книга. Це книга дно, не читайте її. Це найгірша книга про мистецтво для митців, про творчість для творчих людей, яку взагалі можна написати і яку можна прочитати. Тому що вона відстоює думку, що ти можеш перед роботою, от якщо в тебе там багато обов'язків впродовж дня, наприклад, в тебе є діти, в тебе є сім'я, чоловік, тобі треба з ними проводити час і давати раду по дому, там прибрати, готувати їсти. Ну, тобто дуже багато всяких обов'язків, плюс у тебе робота на повний робочий день, то ти можеш менше спати для того, щоб прокидатися раніше і займатися творчістю. І це нормально. Типу, це не те, що ти відриваєш від себе якийсь ресурс для того, щоб викроїти час на те заняття, без якого ти не можеш жити. Ні, вона адвокат прям того, що це норма, і всі люди так мають робити. Що от ти такий от просто енерджайзер, ти на батарейках Duracell, і ти от можеш кожного дня там прокидатися в 4:00 ранку для того, щоб, ну, тобто спати по 6 годин, прокидатися в 4:00 ранку для того, щоб 2 години відділити на творчість. Ну, це застрілився, викинувся. Ну, як взагалі можна таке писати і таке просувати серед творчих людей? У нас є певний ресурс фізичний, інтелектуальний і емоційний впродовж дня. У жінок це може залежати також від дня циклу, тобто дівчатам важче займатися творчістю, бо в нас є періоди, коли в нас дуже сильно низька енергія, тому що наше тіло зайняте ресурс, який ми маємо від відпочинку, оцей сили, які ми маємо, Вони йдуть на якісь внутрішні біологічні процеси, замість того, щоб ми могли бути більш продуктивними впродовж дня. Тобто наша кількість енергії, мені взагалі вважають, я от так думаю, що в чоловіків в меншій мірі, але в жінок в більшій мірі наша кількість сил, яка в нас є протягом дня, вона дуже сильно залежить від гормонального стану, від рівня гормонів і від того, взагалі, що відбувається у нас всередині тіла, і чи наше тіло витрачає ресурс на наше тілесне, чи на те, щоб ми робили якусь інтелектуальну і емоційну роботу. Тому я не знаю, як можна бути жінкою і писати такі книги, і наскільки зневажати просто циклічність, яка існує в нашому світі. Тільки чоловіки можуть бути залежними, напевно, від фази місяця, від якихось... Є люди, які залежні від астрологічних якихось явищ, є люди, які залежні від погоди, є люди, які там ще від чогось, в них рівень енергії залежить від дня тижня може бути люди, в яких от є день, коли в них, що б вони не робили, в них енергія, ну низька, в них сил нема. От таке враження, що це от якийсь день, який тяготить тебе дуже сильно і забирає в тебе всі сили взагалі, які є. Щось та папуга притихла, піду гляну, що вона там робить на кухні. Може, вона там об'їдає щось, що їй не можна. Ні, вона ображена сиділа і дивилась на двері. Ну, що то в голові в тієї дурної тварини, боже мій. Ну, то коротше. Повна зневага, тобто повна зневага до цієї циклічності, до того, що люди не коні, до того, що творчість вимагає ресурсу набагато більше, ніж фізичне тіло навіть здатне дати. Тобто інтелектуальна і емоційна робота завжди оплачувалася більше, ніж просто фізична робота, тому що люди, освічені люди, розуміли, що фізична праця легша, ніж емоційно-інтелектуальна робота. Тому інтелектуальна робота, люди інтелектуальної праці мали менше годин робочих і отримували більшу зарплатню за свої труди. Не так, як у нас відбувається зараз. Зараз ми живемо в світі, де інтелектуальна і емоційна робота взагалі ні в що не ставиться, тому що вважається, що це ти взагалі, не робиш нічого. Та? Що ти просто, проживаєш день і нічого не робиш. Ну, нічого не робиш. І фізична праця зараз оплачується набагато краще. На жаль. Так от, творчість – це потужна емоційно-інтелектуальна робота, і для того, щоб тобі нормально займатися творчістю і не вигорати, тобі треба нормально відпочивати. Тобі треба нормально спати, нормально їсти, нормально проводити час з людьми, заряджатися від людей емоційно, спілкуватися з іншими, обмінюватися думками, обмінюватися поглядами, дискутувати, не сратися, тобто не витрачати енергію на агресію, тобто навпаки живитися розмовами, а не витрачати в них енергію. І І от якщо ви робите все вище перераховане, тобто якщо ви фізично подбали про себе, якщо ви нормально поспали, нормально поїли, нормально погуляли, повідпочили, подивилися там якийсь культурний контент, пограли в розважальні ігри, поспілкувалися з людьми, і все одно у вас може бути відчуття от цього артблоку, який лишився. І ви начебто відпочивши, але займатися творчістю ви не хочете все одно. От ви ніби, от оця от заїжджена фраза, не в ресурсі. Через що це відбувається? От в своїй книзі «Шлях митця» письменниця пише, що з її досвіду це трапляється тоді, коли в нас нема натхнення. Правильно, натхнення немає чому, бо ми все натхнення вичерпали. Натхнення – це теж ресурс. Немає музи, яка до тебе приходить і дає тобі натхнення. Ти маєш сам напрацювати своє натхнення для того, щоб воно в тебе було, для того, щоб у тебе були свіжі ідеї, свіжі погляди, і ти хотів говорити своєю творчістю щось, що ти хочеш сказати світу. Я не кажу, що всі люди хочуть своєю творчістю сказати світу що-небудь напряму, але я думаю, що глибоко наша підсвідомість все одно вона закладає. От коли ми малюємо якусь картинку, навіть для себе ми щось в неї закладаємо. Просто красою це не обмежується, насправді. Просто красою це не обмежується, повірте. Може, просто ви так глибоко не аналізуєте те, що ви робите, і ви не вмієте це зчитувати, але ми завжди, коли щось створюємо, от коли ми створюємо якийсь продукт, ілюстрацію, якщо ми це реально робимо для себе, скульптурку, фігурку, якусь в'язану іграшку, щось пишемо, якщо ми це реально робимо, бо в нас із душі це йде, от із серденька, з голови це лється, воно буде відображати якийсь меседж, який ми посилаємо Всесвіту або самим собі. От ми, типу, виливаємо те, що в нас всередині є, в нашу творчість, і ми таким чином говоримо щось самі собі. Так от, для того, щоб ми були в ресурсі, для того, щоб це робити, нам необхідно наповнювати себе оцим натхненням. Це щось схоже до криниці, і коли криниця порожня, в ній немає води, і вам немає що з неї виплеснути. Коли от криниця вже переповнена, то з нас, знаєте, б'є фонтаном, і ми прям хочемо творити, і ми по-любому знайдемо час. Але для того, щоб оце б'є фонтаном було, необхідно накопичувати це натхнення. От якщо ви хочете не мати оцих періодів нулячої енергії, коли ноль натхнення і пікових натхнень, вам необхідно звернути увагу, чим ви поповнюєте оцю свою криницю натхнення, і для того, щоб вода в ній ніколи не закінчувалася, ну і для того, щоб вона не переливалася через край. Ви маєте збалансувати те, як ви наповнюєте свою творчу криницю. І попереднього разу якихось відео я згадувала про творче побачення. Творче побачення – це один із важливих етапів наповнення творчої криниці. Це коли ми беремо нашого внутрішнього митця, нашу душу, не знаю, називайте як хочете, внутрішню дитину, кому як що подобається, і ведемо на екскурсію кудись, на творчу. Сходити самому в кіно або в театр – це нормально.
Бо ви будете вести діалог і обговорювати те, що відбувається, зі своїм внутрішнім я. Вам не треба для цього інші люди. Я ходила сама в театр, можу сказати, це класно. Це взагалі тебе нічого не відволікає. Якщо тобі немає часу, ну, тобто театр, якщо це не є такою звичною для вас справою, а я думаю, для дуже небагатьох людей це є звичною справою, тобто коли для вас все одно театр це є чимсь якимсь більш видовищним, бо ви до нього не звикли. От в оперу я ходжу в Львові, це, ну, та ви що, це фантастичні враження, насправді, це фантастично. То для вас це все є в новинку, і вам не хочеться обговорювати, ну, дуже часто, або вам немає що сказати от іншим людям. І ви просто так, типу, сидите, ну, ми за компанію сходили, потусувались там на перерві на дзвонику в лобі, а так то ми сидимо, типу, дивимося і маємо якісь думки. І ти аналізуєш, бо це інший вид мистецтва, ніж те, чим ти займаєшся, і тобі це наповнює твою творчу криницю, тому що ти починаєш помічати, а чим театр відрізняється від кіно, коли ти багато разів ходиш, а отут тут опера, а отут балет, як вони розповідають сторітелінг, це ж все сторітелінг, це розповідання історії через різні медіуми, і всі митці, ми всі це робимо, тому я дуже рекомендую ходити в театр вживий, не дивитися театральні записи, хоча, можливо, балет теж цікаво дивитися в записі, якщо гарного ракурса камера записала. Вот. І що ще ми можемо? Це один з варіантів наповнення творчої криниці. Які ще варіанти є? Збирайте от дошки Пінтересту, хтось збирає, раніше були вирізки журналів, зараз у нас в Україні у нас немає якихось таких красивих журналів, які на естетику направлені, тому, ну, вирізки журналів ні, таким у нас не займаються люди. Але можна збирати якісь старі книги. Чим ви надихаєтеся, от те й збирати. Надихаєтеся коміксами, збираєте комікси, надихаєтеся там якимись ілюстраціями, збираєте ілюстрації. Чи роблю я це? Ну, я це не дуже роблю. Скажу вам чесно, моє наповнення творчої криниці... Я навіть не знаю, чим я наповнюся. Я думаю, що я... Нічим? Як це нічим? Ну, напевно,
2 hours later.
я думаю, що останнім часом... Це для мене новинка просто, тому я не звернула на це уваги, бо я все ще знаходжуся от в цьому потоці, от, працювання зі своєю творчою криницею через цю сферу. Я думаю, езотерикою я зараз наповнюю свою творчу криницю. От якимись Тобто це йдуть не візуальні якісь штуки, хоча начебто якби я малюю, але через духовність. Я зараз дуже досліджую духовність, спіритуалізм в цілому, віру, не з точки зору наукового інтересу, а з точки зору практикування цього. І я думаю, це дуже сильно наповнює зараз мою творчу криницю, оскільки у мене цього досвіду раніше не було. То я була дуже атеїстичною людиною, мала атеїстичні погляди, в мене таке було виховання, характерне для регіону, звідки я походжу. От. То я зараз живу у Львові, тут всі віруючі, а в мене немає досвіду віри, практики віри немає. І я думаю, що зараз через духовні практики я наповнюю свою творчу криницю, бо це те, що для мене зовсім чуже, і це дає мені багато натхнення на цьому етапі моєму життєвому. Раніше, в принципі, от красиві картинки, можу сказати ще з свого досвіду, красиві картинки на Пінтересті, Девіанті чи ArtStation, вони мені не наповнювали творчу криницю, вони викликали нас і в Інстаграмі теж. Вони викликали стільки всередині негативних емоцій, стільки опору і тригерили якісь мої травми, що я не займалась цим. Дошки на Пінтересті наповнювати цікаво, але, чесно, інколи вотерися на тому Пінтересті щось таке все однотипне, я не знаю. Мало цікаво, тобто воно не дає мені настільки багато різноманіття, от, щоб це живило мене творче, мабуть, надивленість у мене. Комікси читаю теж онлайн, англійською мовою. Це теж є наповнення моєї творчої криниці, але це дуже рідко я роблю. Поїздки. От у мене, але це, типу, я дуже просто не люблю поїздки, я не люблю їздити в подорожі, оці туристичні, тим паче, мене настільки вони фізично виснажують, але я на останній подорожі на своїй, яка була в травні, здається, я собі ставила за ціль от якраз знайти для себе місця натхнення, тобто не звертати увагу на от оце, от, що треба пофоткатися. У мене майже немає звідти фотографій, там парочка фоток є. Я займалася от пошуками якихось ідей і асоціацій, які визивали в мене місця. Тобто я, по суті, поставила собі задачу таку інтелектуальну, емоційну на цій подорожі, яка була в мене. Я їздила в Бакоту, хто знає. Вот. Кам'янець-Подільський, Бакота, таке. І так, це, в принципі, так. У мене з'явилася купа свіжих ідей, я нічого з того не реалізувала, але той факт, що це наповнило мою творчу криницю, це беззаперечний факт. Тобто робіть якісь для себе такі вилазки в місто, в бібліотеки, якщо шукаєте щось на барахолці, ви можете сходити отримати натхнення на ринку, в залежності від того, з чим ви працюєте в своїй творчості, і просто піти на ринок і знайти чим надихнутися. Тобто шукайте собі натхнення в незвичних для вас місцях, але ставте собі це за задачу, тобто майте намір. От дуже багато в нас сміються в в інтернеті, от там оце маніфестація, або коли там, ну ви зрозуміли, оці от духовні якісь штуки, наміри, коли там ми пишемо щось в щоденнику. Ви маєте дуже чітко зрозуміти, що ваші наміри – це найголовніше, що взагалі є у вас. І ви, типу, коли ви маєте намір знайти натхнення, і ви спеціально виділяєте на це час, ви спеціально фокусуєтесь на цьому, і ви відкидаєте, відсікаєте все зайве, ви отримаєте те, що ви хочете. Тобто маніфестація, от, наприклад, я хочу отримати натхнення, або там афірмації, ви говорите, чому афірмації працюють? Не тому, що це магічна річ, яку ви проговорюєте, а тому, що коли ви це проговорюєте, ви звертаєте увагу вашого мозку на те, чого ви хочете досягнути. І в періоди, наприклад, мозок, він завжди ж думає, це такий орган, який весь час продукує думки. І мені здається, що в момент, коли в нього виникає простій, і він не знає, про що думати, але він пам'ятає, що за сьогодні ви озвучили якийсь свій намір, він починає працювати от в цей напрямок. Тобто ви просто звертаєте увагу нудьгуючого мозку в моменти, коли він реально нудьгує і не знає, що робити, на ту річ, яку ви собі ставите за ціль, на свою ціль. І це дуже важливо. От якщо ви собі ставите за ціль отримати натхнення, і ви конкретно йдете по місту і шукаєте натхнення, то ви починаєте звертати на це увагу. Ви починаєте звертати увагу на якісь речі, на які ви раніше не звертали. І вони поповнюють вашу візуальну мову, тобто на те, що надивленість вашу, так, банально. Або ви листаєте книгу, і ви шукаєте книгу з якимсь наміром, і ви пробігаєте по сторінках, якщо ви письменник, і ви там дивитесь, а як от вони починають там зачин. І от ви листаєте книги і звертаєте увагу на те, як у них починаються твори, перші там 3-4 сторінки, і листаєте, листаєте, і ви, оскільки фокусуєте на це увагу, але без чітких очікувань. Тобто ви ставите перед собою намір, але ви не маєте очікувань. Ваше очікування – це пройти шлях і потім проаналізувати, що ви по цьому шляху отримали. От тоді ви отримаєте найкращий результат. І от оце от є наповнення творчої криниці, це є дуже важливий момент для того, щоб ви лишалися в ресурсі, для того, щоб у вас були нові ідеї, і ви знали, от, і ви сідаєте, що займатися творчістю, там виділяєте собі годину-дві, і ви знаєте, що ви будете робити. Або ви можете подивитися на свої записи, на свій мудборд, на що-небудь, що ви маєте, і згадати, от якусь думка прийде вам в голову, і ви будете знати, що робити, бо ваша криниця не буде висохша. А коли ви не знаєте, що малювати, що творити, це значить, у вас криниця висохла, ви свої ідеї вичерпали, а нових ви туди не залили. Це навіть не криниця, бо криниця, вона сама продукує воду. Це типу бочка. Це велика бочка з водою. І в ній є краник. От коли ви творите, ви відкриваєте краник, і вода звідти витікає. Але воду туди треба налити. І ви воду теж туди наливаєте. Це згадало мені, як в селі в нас були, в моєму селі, в моєї бабусі, в неї був такий умивальник, Але умивальник такий дуже старий, зверху над умивальником висів бачок. Бо там водопроводу не було. Висів бачок, і ти туди мов все налити води, стояла черпак з водою, ну, біля цього з відром, відро з водою, з черпаком, і ти міг туди начерпати води. Якщо вона закінчилась, відкриваєш краник і ти помиєш руки. І от <laughs> оце така посудина, де ваша творчість знаходиться, де ваше натхнення є, воно от велика бочка. Велика бочка з водою. І ви мусите туди воду наливати періодично, ну і періодично звідти зливати, творити. Отак. Тобто немає ніякої музи, натхнення саме не приходить, ви мусите працювати над цим. Коли ви вважаєте, що воно прийшло до вас випадково, то це лише тому, що ви не помітили, а що ж ви такого зробили, що ви наповнили оце своє творчий бак, творчу каністру, не знаю, творчу цистерну, <laughs> творчу цистерну з квасом. Ви можете вважати, що у вас там не вода, у вас там квас, якщо вам так буде веселіше. Ви можете візуалізувати її, ви можете намалювати цю бочку з водою. Дуже, до речі, цікаве завдання. Можете намалювати свою бочку з водою і наліпити наліпки, або підписати, або намалювати, а що наповнює цю вашу цистерну з водою, які творчі елементи, що із величезного культурного пласту, що взагалі створило людство, вас надихає і чим ви його наповнюєте от цього тижня, чи це архітектура, чи це природа, чи це медитація, чи це духовна література, якась езотерика, похід в музей, тобто споглядання робіт інших художників, споглядання не свого мистецтва, тобто ви художник, йдете скульптуру дивитеся, ви письменник, дивитеся ілюстрації, там скульптор, ви читаєте якусь книгу і роздумуєте от, візуально, як це в скульптурі якісь речі можна було би реалізувати. Отак от. Оце все, що я хотіла сьогодні вам розказати. Наповнення творчої криниці, це творчої цистерни. Це дуже важлива річ. Вона також є дуже важливою, якщо ви творча людина. Типу, артблок – це як катастрофа літака. Треба дуже багато факторів, щоб склалося, для того, щоб це сталося. І от відсутність творчого наповнення оцієї вашого творчого потенціалу – це є одна з причин, чому навіть маючи, в принципі, ну, не маючи якихось негативних настроїв, тобто, коли ви, в принципі, почуваєте себе нормально, ви почуваєте себе добре, ви проживаєте свій день окей, але у вас немає бажання займатися творчістю, і ви такі думаєте, ну, блін, напевно, це не для мене. Раз у мене немає бажання, значить, воно не моє. Значить, я не творча людина насправді. Значить, це просто якісь такі періоди спалахи творчості, але насправді я, типу, не творча людина. Це неправда. Якщо у вас це сталося, значить, ви просто вичерпали свій творчий потенціал, і вам треба наповнити знову це місце, звідки цей творчий потенціал береться. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Коментуйте. Дякую за увагу.